Команда не знала поразок, жодного програного матчу. 9 перемог у першому колі, 43 забиті м'ячі. Команда, яка прийняла другий раунд чемпіонату у Львові. Команда, гравець якої став левом другого раунду. Чемпіоном першого в історії чемпіонату України з ампфутболу стає команда Покрова АМП, місто Львів! Сергій Іванов, Олег Онисько, Юрій Дячук, Михайло Білорусюк, Степан Коробкін, Микола Гатала, Валентин Осовський, Мар'ян Трач, Петро Корнага, Іван Терлецький, Ярослав Качмар, Андрій Сколаздра, Андрій Мандрик, Дмитро Щегельський, Олександр Говоруха, Валентин Гурин, Денис Кузнецов, Олександр Чиншлей, Анатолій Медведюк, Микола Олексієнко, Дмитро Куць, Сергій Звєков. Ваші оплески, оплески продовжуються всій команді. Вітаємо команду з чемпіонством у першому в історії чемпіонаті України з ампфутболу! Міністрів, будь ласка, давайте зробимо ще загальне.